Всім привіт! Стою біля свого дракона. Перше моє таке відео зі мною. Дебют. Коротше, хочу робити ще апгрейд на юмезика, бо вчорашнє боронування показало деякі недоліки, деякі нюанси. А саме, у нас борона навісна, ну, сцепка борін навісна. І це, ну, велика проблема для цього маленького тракторця. Вага в нього, звісно ж, велика, чотири тонни, ніби як і має вистачити. Но на передку ваги, як бачимо, немає ніякої. Скільки там того мотора нещасного, ну, коротше, коли піднімаю нашу СЗБшку, сильно задирається передок. Ну як, він не сильно задирається, він задирається рівно настільки, щоб коли ти хочеш повернути, їхати, починаєш їхати вперед, повернути, а він не повертає, бо він просто суне тако верх землі і просто їде, їде прямо, аж поки він не клюне носом трішки і не, і не вхопе землю, щоб не вхопе зацеп, щоб повертати. Тобто дуже важко на розворотах, особливо зараз ось перша бороновка взагалі дуже м'яка земля. Поки розвернешся, круть, верть, воно, в общем, багато часу йде. Я вчора дванадцять годин тридцять гектарів робив. Ну, це дванадцять годин з тим, щоб перечепитися, очепитися, причепитися і доїхати. Ну, може, навіть трошки менше, ну, плюс-мінус десь так. Зараз покажу винуватицю е, того, для чого я це все затіяв. Ось наша СЗБшка. Ну, вона така. Наполовину пан сам склепав. Е, ми, був у нас колись колгосп. Вон там бригада далі видно, чи видно, чи не видно. І його викупив один такий не дуже працьовитий чоловічок. Ну, він там, ну, він не викупив, чи орендував, ну, коротше, воно все було, все він його, все, всім він користувався, користувався, докористувався до такої, до такого стану, що воно все в нього посипалося, розвалилося, все, що міг продати, він продав, все, що не міг, залишилося в такому стані, в якому воно є. Ну і, коротше, ми цю СЗБшку викупили. Вона була причіпна. Но С З Б дев'ять це дуже велика Така махіна, якою до нас в поля важко заїхати, бо там дуже великі, дуже малі, ну, між посадками дуже малий простір, посадки порозросталися, їх ніхто не хоче вирубувати, ну і так далі. Ну і, коротше, переробив, це я переробляв уже сам її. Як бачите, цей брус це ще старий, радянський, це все воно було цей. Ну, як працювали, як то кажуть, є такі е, трактористи, не трактористи, а урвителі. От вони працювали, до такої, до такого стану довели, що борони були вісімками, вони були покручені як пропелери. Е, ця балка, ну, наче рівна, ну, це ось було теж, бачите, оце воно тут все бите-перебите було, все в такому дуже плачевному стані. Коротше, зуби вже були стерті до, до не можу. В общем, ми вирішили перебрати, розібрали ми всі борони, поміняли всі зуби на нові. Це їм вже років там три, мабуть, чи чотири, оце вони працюють. Ну, у нас там тридцять гектарів, небагато, як бачите, вони майже як нові. От ми їх перебрали. Ну і зробили її, зробили для неї транспортне положення, щоб можна було причепити її за трактором і їхати взагалі без всяких проблем, заїжджати на поле і там перечіплятися вже. Тому мені треба це, причепився я, тут трикутничок притягнув на поле, а потім мені треба виставити стойку, відчепитися, перечепитися до цього трикутника, викотити колеса і перекотити їх, по те просто повернуть. Це колесо просто повернуть по ходу руху і сюди ще одне вставити. І тоді їхати. Ну, добре, коли вона дев'ять метрів, захват шикарний, ти собі став і поїхав, і велику площу, ну, бистріше робиш там, чим можна було б там якоюсь шестиметровою. Якби була шестиметрова, було б легше трактору, но е, набагато ж і менше захват. От. Тому хочу зробити оце для свого дракончика такий навіс, груз наперед. Ну і буде заодно як і віщовий ящик з ключами, щоб було куди це все зложити, бо воно все в кабіні торохтить там, мішає. Я думаю, туди такий основний інструмент зложу, та й буде там і вага наперед, і, і місце е, освободити.
Ось, до речі, у нас тут покажу ще теж багато хто каже, що е, затоптує, що сліди, сліди, от у нас стоять, це батько так придумав поставити отакі пружини. Купив пружини, я не знаю, як вони там, ну, поштучно, наверно, з, як з плуга там, чогось плуга, з культиватора. Е, купив і поставив оце за колесом. Пружинні такі, ну, вони, да, вони, може, не глибоко лізуть, ну так, вершечок спушують. Видно, де був слід, но не так затоптано, як було до, до їхньої установки. Тож, може, комусь буде корисно. І, в общем, от така у нас біда з тим, що цей брус, його там скільки, десять метрів, він сотий, і товщина металу його чотири чи чотири чи п'ять міліметрів. От я точно не помню. Ну, коротше, він настільки міцний і мощний, плюс кожна борона дев'ять борін, це теж там, по-моєму, більше тридцяти кілограмів. Ну, от, да, мабуть, не видно, ну, тут чотири, чотири точно є міліметра їх. Плюс ще оце я цю балку додавав, це усилив, плюс сам зробив трикутник. Ну, коротше, тут ваги хватає. Я думаю, пару тонн тут набереться, до, до двох тонн набереться. А що ж там на тому юмзику напередку, там майже нічого нема. Коротше, поки у нас така ось гарненька погодка, у нас дуже, ну так, сьогодні потепліло, у нас вчора була така сама тепла погодка, все так гарно було, все потепліло. Вчора я відпрацював цілий день в полі, тридцять гектарів своїх зробив. Та й все, бо думав, я щось рішив, що я їх за день раніше й робив, раніше їх не робив за день. На два, ну, вже думаю, ну це як перечіплятися, їздить туди-сюди, це по п'ять літрів солярки, два рази з'їздить, вже, ну, как би економія і час той самий, і оце перечіпляння, воно, ну, воно так важкувато і самому невдобно це і під'їжджати, і вибігати кожен раз, там те, там те, в общем, незручно. Рішив за день його зробити, з утра до ночі його зробив, бо, ну, і теж, як ЮМЗ, у нас один казав, на, на другій не їде, а на першій кричить. Оце так само і у нас. На, на третій він їде, все, ну кидає сильно, а на... Ой, сонце. А на другій нормально, ну, повільно, повільно сильно.
От, тому прийшлося. А кидає трошки, ну не знаю, оранка рівна, вся гарна оранка, чого кидає, ну не зрозуміло. Може, м'яка сильно земля, і воно то колеса передні якось недогружені, і воно стрибає він добре, тому що сусід от в них М Т З з переднім мостом каже теж, якщо передній міст відключить, то стрибає капець. А як включений, все, все шикарно. Ну, в них і груз на передку є, і плюс міст ведучий передній теж, то і міст же ж сам важить, ну, більше, ніж ось балочка, ну, скільки вона там, там ні ваги, я думаю, і ста кілограм не буде, а може і буде, то, то ну, скільки ж це. То от я нарізав уже листи, це я зарані нарізав. Був один вечір, не було що робити, я вирішив нарізати. От сьогодні хочу з цього всього зварити такий невеличкий ящичок. Десь там, я думаю, тридцять на п'ятдесят по ширині, п'ятдесят по, по вильоту на тридцять. Плюс ще буде якась, отутово, я думаю, там типа швеллера, чи ну теж щось таке, що тут болтами прикріпиться. Побачимо, чи на чотири, чи на два може вистачить. Ну, коротше, буду якось кріпити.
Two thousand years later.
Так, хочу показати проміжний результат. Вийшов такий ящик. Вибачаюсь, може буде вітер сильно задувати, ну буду старатися якось. Коротше, знайшов отакий швеллер уже з привареним таким п'ятаком. Висверлив у ньому чотири отвори, виміряв по цьому. Опа. Приварив таку полосу, там в сейфі було. Це, ну, коротше, варив з того, що було. Опа. Як бачите, тут це частина від щоки, від навіски. Там знизу розкоса зробив такого із труби квадратної, товстостінної. Ну, тут, коротше, укріпив по максимуму. Тут ці ж листи із сейфу, там вон ще двері лежать з того ж самого сейфу. Ще хочу зрізати оце і сюди кришку якусь присобачити. Ну так, не гарно, не цей, бо тут з обрізків, з усього, що знайшов, з того й варив. Ну, головне це не краса, а функціонал цього ящика. Головне, щоб була вага і щоб він тримався. Буду десь так от, до, ну, може трошки вище половини, накидаю туди всякого залізяча. Там, благо, металолому вистачає. А тут зроблю якусь перепонку таку, переділю.
Подумаю про прицепне сюди зробити. Тут перегородку зроблю таку. І теж всередину якусь кришку, і тут будуть ключики собі їздити. Ну, теж якусь там защолку ще придумаю. Та й буде такий от ящичок для і ваги, і інструментів. Ну, так, і по вазі, чесно не скажу, немає таких е, вісів, щоб тут зважити десь. Ну, думаю, що уже на цьому етапі з е, цими всіми привареними е, п'ятаками, з усім, думаю, що вже кілограмів до п'ятдесяти, того що самому його піднімати, ну, дуже важко. Тому думаю, що вже кілограмів п'ятдесят в ньому є, а так як він вивішений тут, як бачите, він далеченько вивішений, тут, по-моєму, сантиметрів п'ятнадцять вийшло, то вага, ну, збільшується з відстанню, навантаження, точніше, на ось. Тому я думаю, що буде тут кілограмів п'ятдесят, коли вже все із кришкою, з усім. Ну і ще туди насипемо кілограмів п'ятдесят, а може й більше. І буде у нас отакий на сто, надіюсь, сто буде достатньо, щоб трактор тримав гарну дорогу разом з тими боронами нашими.